Вітаю в ефірі новини. Яким запам'ятався початок цього інформаційного тижня, понеділок, 11 березня у Рівному та області, розповідаємо далі у випуску. Скорботна звістка прийшла на Рівненщину. Обірвалося життя військовослужбовця Юрія Тимощука, який перебував у лавах Збройних сил України із 2022 року і був нагороджений нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі. Чоловік був президентом аматорського футбольного клубу «Оріон» із села Грабів, що виступає в чемпіонаті Рівненського району. Як повідомив побратим Юрія Павло Дудко, у військового не витримало серце. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Злетів у кювет і врізався в дерево. Сьогодні о 10:30 до поліції надійшло повідомлення від медиків про автопригоду неподалік Радивилова. На місці події слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Рено» не впорався з керуванням, злетів у кювет, де врізався в дерево. Двох чоловіків, що перебували у салоні, доставили до лікарні. Потерпілих із понівеченого авто деблокували рятувальники. Обставини ДТП, а також хто саме був за кермом автомобіля, встановлюють поліцейські. У селі Біла Криниця Рівненського району екоінспектори підтвердили факт забруднення ґрунтів. Раніше там виявили каналізаційний колодязь, з якого витікали рідкі побутові відходи на відкриту ділянку землі. Спеціалісти відібрали проби ґрунту з метою встановлення рівня забруднення і за результатом перевірок виявили перевищення допустимих норм за кількома показниками. Розмір завданої довкіллю шкоди оцінили у майже 13,5 тисяч гривень. Осіб, причетних до порушення, наразі не встановили, справу передали до поліції. Вимушено переміщені громадяни, люди без домівок та особи з інвалідністю проживають у спеціальному медзакладі на Рівненщині. Там за ними доглядають, годують та надають юридичну допомогу. Подробиці у наступному сюжеті.
Пані Валентина – переселенка з Донецької області. Жінка раніше проживала у місті Бахмут. Там працювала інженером на швейній фабриці, аж поки у її дім не прийшла війна.
Ну, когда мы уезжали из города, конечно, было очень страшно, очень страшно. Я просто не могла оставаться, потому что соседи уходили все в убежище, а я-то маму не могла с третьего этажа с квартиры тянуть. Поэтому мы должны были уехать.
Валентина разом з 97-річною матір'ю приїхали на Рівненщину. Спочатку жінка проживала у Рівному, потім опинилася у домі милосердя в Тучині. Тут переселенка з Донеччини читає книги, дивиться телевізор та спілкується з іншими мешканками закладу.
Я чем занимаюсь? Я не знаю, ну как все, как все.
Если что-то надо помочь, я говорю, пожалуйста, привлекайте меня. Так что, так как все.
Це медзаклад для жінок. Зараз їх тут близько 4 десятків. Мешканки жартома додають, що не вистачає чоловічої компанії.
Нам треба дідов тут, а тут нема. І ми тут самі холостячки всі.
У медзакладі мешкають здебільшого люди пенсійного віку. За ними доглядають медсестри і щодня проводять огляд.
Ми зараз вам поміряємо тиск. Руку пряміше, так, отак. У вас тиск в нормі. Нога болить вам? Болить. Ібупрофен треба випити. Да, від тиску не треба пити.
Тетяна Михальчук вже 2 роки працює у цьому медзакладі. Прийшла у дім милосердя на волонтерських засадах. Жінка щодня оглядає мешканок, в окремих випадках надає першу медичну допомогу.
От сьогодні знепритомлена жіночка, був дуже високий тиск і прийшлось надавати медичну допомогу. Кожен день я їх оглядаю, тиски міряю, приймають в нас від тиску препарати, ну, є чим лікувати.
Окрім медсестер, у закладі є кухар, який тричі на день готує їжу. Також тут надають юридичну допомогу, зокрема людям, які втратили документи.
Жінки тут. Жінки, бездомні, інваліди і також є ВПО. І більша категорія людей – це бездомні люди і без документів, які ми виробляємо їм документи, ставимо їх на облік.
Ідея створити такий заклад з'явилася в Ігоря Головчака ще у 2013 році. Тоді він разом з іншими волонтерами брали безхатченків, алко- та наркозалежних людей до своєї оселі на тимчасове проживання.
В 2017 році ми себе зареєстрували вже як благодійний фонд, вже стали юридичними, нам стало вже легше, ми почали про себе вже заявляти деякі речі. Навіть і в грантових програмах, і в державні структури почали стукати, що ми є така організація, займаємося такими речами. У 2021 році нам передали оцю будівлю.
Окрім закладу в Тучині, благодійний фонд має такий же у Пустомитах колишнього Гощанського району. Там проживають лише чоловіки. У планах фонду відремонтувати будівлю в Тучині і переселити туди також чоловіків. Існує дім милосердя на кошти донорів та грантів. До слова, у двох медзакладах проживають 78 осіб. Микола Брижицький, випуск новин.
З початку року на Рівненщині працевлаштували 129 внутрішньо переміщених осіб. 25 безробітних пройшли професійне навчання за направленням служби зайнятості. Також ВПО активно беруть участь в державних програмах на створення або розвиток власного бізнесу. 20 людей отримали мікрогранти на загальну суму 4 мільйони 800 тисяч гривень і працевлаштували на нові місця більше 40 переселенців. Також 580 тисяч гривень компенсації виплатили 21 роботодавцю області за створення 32 робочих місць для ВПО. Загалом в Рівненській області зареєстровано близько 49 тисяч людей, яких війна змусила лишити свій дім.
Обікрали на вокзалі. Днями до сарненських поліцейських зателефонував громадянин, який повідомив, що у нього на залізничному вокзалі викрали два повербанки. Заявник описав невідомого чоловіка, який може бути причетним до крадіжки. Під час обстеження прилеглих територій патрульні помітили схожого за описом громадянина. Той, коли побачив поліцейських, почав помітно хвилюватися та ховати щось у кишені. Інспектори провели поверхневу перевірку та виявили повербанки, походження яких чоловік не пояснив. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу, відкрито кримінальне провадження. У Рівному відкрили дошку пам'яті народному артисту України Віктору Марущаку. Упродовж 4 десятиліть чоловік був керівником танцювального ансамблю «Полісянка». Творчий колектив міського будинку культури та вихованці Віктора Семеновича прийшли, щоб поділитися спогадами про митця. Детальніше у наступному сюжеті.
Людина, яка стала символом Полісянки, 11 березня минає 3 роки відтоді, як помер багаторічний керівник заслуженого ансамблю танцю України Віктор Семенович Марущак. Аби вшанувати пам'ять талановитого митця і наставника для кількох поколінь місцевих танцюристів, біля адміністративного входу до міського будинку культури Рівного встановили меморіальну табличку народному артисту України. На відкриття прийшла дружина Віктора Семеновича Любов Марущак, його друзі та вихованці.
Та хвороба невиліковна, яка його забрала, це його робота, це стресові ситуації. Це просто багато хто не розуміє, бо квіти і на сцені костюми, і аплодисменти – це хто як сприймає їх.
Упродовж останніх років свого життя Віктор Марущак хворів, але зумів залишити оптимізм та енергію для тих, хто продовжує його шлях. Один із таких танцюрист Сергій Яцюк, який працював під керівництвом Віктора Семеновича у Полісянці з 1996 року. Чоловік пригадує, що кожна репетиція була унікальною, не схожою на попередню, а наставник навчав не лише хореографії, а й найвищих цінностей – бути людяним та добрим.
Він дійсно є легендою у світі народного танцю. Він був ходячою енциклопедією поліського танцю. Він про поліські танці знав все просто. Він нас навчав. Нас навчав не тільки хореографії, а й бути людьми.
Віктор Марущак досконало знався на мистецтві народного танцю Полісся. Він створив більш ніж 200 оригінальних хореографічних постановок. Під керівництвом народного артиста України колектив «Полісянки» здобув низку нагород не лише на внутрішній сцені, а й за кордоном. За словами директорки Рівненського міського будинку культури Ольги Стельмах, найголовніше – це та плеяда талановитих людей, яким зміг передати любов до танцю Віктор Семенович.
Саме за цей період Полісянка і стала найбільш відома у всьому світі.
Адже географія гастролей полісянки, вона сягає не лише Європи чи там України, а і далеко за океаном. Ті колективи, які є в будинку культури, а саме народні танці, це вихованці Віктора Семеновича. Адже покоління за поколінням ці дітки підростають і стають в подальшому учасниками саме полісянки.
Ініціатива облаштування дошки пам'яті Віктору Марущаку належить керівництву МБК та родині народного артиста України. Вони сподіваються, що спогади про багаторічного керівника «Полісянки» будуть збережені у серцях не лише його вихованців, а й пересічних рівнян, які шанують культуру рідного краю. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині продовжує зменшуватися рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Упродовж останнього тижня в області зареєстрували 8,5 тисяч випадків недуги. Це на 15% менше, ніж тижнем раніше. Також наполовину зменшилася кількість госпіталізацій із простудними захворюваннями. Водночас 10 шкіл області продовжують працювати дистанційно через велику кількість хворих учнів. Укрзалізниця запустила бета-тестування моніторингу квитків на поїзди внутрішнього сполучення з можливістю автовикупу. Тепер для користувачів, авторизованих через Дія.Підпис, в режимі тестування доступний моніторинг двох типів: поїздів, квитки на які вже у продажу, з можливістю відстежувати наявність конкретних місць, і напрямків з можливістю відстежувати появу в продажі квитків на відправлення між обраними містами. Також можливо увімкнути функцію автоматичної купівлі квитків. Для цього треба внести дані пасажирів та оплатити замовлення. При активації функції одразу відбуватиметься зняття коштів, а у випадку, якщо моніторинг буде скасований або потрібні квитки не знайдуться, кошти повернуться на картку автоматично. Коли необхідні квитки будуть знайдені, користувачі отримуватимуть пуш-сповіщення у застосунку. 6 березня Український ветеранський фонд Мінветеранів почав прийом заявок на програму фінансування ветеранського бізнесу «Варто почати власну справу». За умовами конкурсу можна отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Подавати заявки можуть ветерани, члени сімей загиблих ветеранів війни та члени сімей загиблих захисників і захисниць України, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці. Дружина або чоловік ветерана, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці, юридичні особи зареєстровані не пізніше, ніж за рік до отримання фінансової підтримки, засновниками яких є ветерани, члени сімей загиблих. Прийом заявок триває до 19 березня. На цьому команда «Сфери» бажає вам продуктивного тижня і продовжує інформувати про головне з життя регіону. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!